спалах пневмонії в Китаї, можливо приник за кордон. Кілька країн, зокрема і США, повідомляють про раптовий сплеск захворюваності. У педіатричних лікарнях Китай створюють шкільні відділення. Так хворі діти можуть не переривати навчання під час лікування. Американський військовий літак упав у моря біля берегів Японії. Загинула щонайменше одна людина. Це сталося на тлі зростання в районі військової активності Китаю. А що про це думаєте? Ви напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили. Ласка, попросимо до програми «Китай у фокусі» є Тіфані Майер. Спалах пневмонії в Китаї проводить інші країни в стан підвищеної готовності. У центрі контролю та профілактики захворювань США кажуть, що залишаються на зв'язку з китайськими органами охорони здоров'я і не припиняють стежити за ситуацією. Китаєм прокотилася хвиля мікоплазмової пневмонії. Дитячі лікарні переповнені. Одна з клінік у тянзіні приймає по 10 тисяч пацієнтів на день. Деяким відділенням наказано працювати цілодо. Бове, щоб упоратися з напливом водночас у США, в 11 штатах зафіксували різке зростання кількості госпіталізацій із коронавірусом серед них Нью-Йорк, Пенсільванія, Каліфорнія та Аризона. За минулий тиждень зареєстрували понад 18 тисяч випадків COVID-19. це майже на 10% більше ніж тижнем раніше. За даними Fox News, наплив пацієнтів спостерігається й у Вашингтоні. Інші країни, зокрема Франція та Нідерланди, також повідомляють про те, що випадки. Тюпне мені побільшало. Спалах у Китаї змушує сусідів насторожитися. Індія вже оцінює свої медичні ресурси, перевіряючи достатньо медичних працівників на випадок, якщо такий спалах станеться, і в них В'єтнам запросив увоз додаткової інформації щодо ситуації в Китаї. Тайвань вже привів аеропорт у стан підвищеної готовності, закликаючи мандрівників з материкового Китаю звертатися по медичну допомогу, щойно з'являться симптоми. Повернімося до Китаю наскільки серйозний місцевий спалах і відповіді немає. Влада стверджує, що він не викликаний якимось новим збудником. За її словами, це звичайний сплеск захворюваності на початку зимового сезону, і що він сильніший, бо імунітет китайців зараз ослаблений після зняття жорстких коронавірусних обмежень. Утім, як нам стало відомо, пікін наказав найвищим посадовцям приховувати масштаби нинішнього спалаху і уникати використання терміну COVID-19. водночас, деякі жителі Китаю кажуть, що симптоми дуже схожі. У новинах повідомляють, що зараз вирує кілька різних видів вірусів. Симптоми мікоплазмової пневмонії дуже подібні до симптомів COVID-19. у мене нежить і багато мокротиння. Пекін уже не перший раз цензурує повідомлення про епідемію, коли в 2019 році вперше виявили вірус. COVID-19, влада змушувала замовчати лікарів, які намагалися попередити своїх колег. Тоді в місті було зафіксовано велику кількість смертей. На той час влада призупинила внутрішні польоти до ухання та з нього. Але мільйони китайських громадян, як і раніше, виїжджали за кордон, несвідомо переносячи із собою вірус. Поки весь світ із побоюванням дивиться на Китай. Подивимося, як Україні справляються зі спалохом. Китайські діти з крапельницями в одній руці і з ручками та олівцями в іншій. Загадкова пневмонія створила для дітей шкільного віку велику проблему, як поєднувати лікування та навчання. Виходом стало створення в лікарнях по всьому Китаю зон для виконання домашніх завдань. На перший погляд здається, що на цьому фото зображено школу, та насправді це клініка в Ухані. Діти сидять за партами в лікарні. У великому портовому місті Нанкін одна з дитячих лікарень також створила зону для виконання домашніх завдань. Столиця Китаю Пекін та великий діловий центр Тянзінь зіштовхнулися з аналогічними проблемами. Сотні та тисячі хворих дітей там також лікуються і навчаються одночасно. Ця тема привернула увагу й за межами Китаю. Одне повідомлення на сайті ікс колишньому Твіттері вже набрало майже півтора мільйона переглядів, але багато коментарів негативні користувачі критикують і батьків, і лікарів. Хтось написав, жахлива ідея хворі діти мають відпочивати, а навчитися. Також широко обговорюють трагічний випадок. Один 15-річний школяр зістрибнув з будівлі через стрес, спричинений навчанням та хворобою. Водночас китайські батьки скаржаться на тиск з боку системи освіти КНР. Мовляв, вони не мають іншого вибору, окрім як змушувати своїх дітей навчатися. У відповідь на це влада Пекіна заявила, що хворим школярам не рекомендується вчитися до повного одужання. Ще найменше одна людина загинула після того, як у середу американський військовий літак упав у море біля берегів Японії. Загалом на борту було шестеро людей. У Японії розміщено близько 54 тисяч американських військовослужбовців. Багато хто з них базується на стратегічно важливому південному острівному ланцюзі країни. Водночас китай стає дедалі агресивнішим у південно-китайському морі. Берегова охорона Японії заявила, що виявила ламки літака US Osprey та тіло загиблого. Також повідомляють, що рибальські судна знайшли в довколишніх водах ще троє людей, але живі вони чи мертві невідомо. Очевидці кажуть, що коли літак заходить на екстерну посадку його лівий двигун горів. Китайський бренд швидкої моди Shane планує привабити американських інвесторів за допомогою первинного розміщення акції. Але на його шляху можуть стати звинувачення у використанні примусової праці в Китаї. Група експертів Конгресу США заявила, що повідомлення Shane про серйозне ставлення до прозорості ланцюжка постачання не підтверджується результатами розслідування подробиці в ЕМ Китайська гігант у сфері швидкої моди Шейн готується розмістити акції на американській біржі. Компанія дуже популярної у США, де вона прагне залучити мільярди доларів інвестицій. Цікаво, що вони прагнуть швидкого зростання на тлі такої кількості проблеми, які їм треба вирішити. That they still have адвокат Джон Конвей спеціалізується на питаннях інтелектуальної власності. За його словами, Шейн звинувачить у використанні примусової праці в її ланцюжку постачань. Сама компанія це заперечує. Також повідомляють, що на Шейн вже подали понад 50 позовів через порушення прав інтелектуальної власності. Вони сумно відомі тим, що обкрадають наших незалежних дизайнерів, беруть їхні моделі, а потім використовують у своїй швидкій моді без компенсації. І я знаю, що зараз. Зараз триває кілька судових процесів із цього приводу. Вони можуть зупинити виробництво деяких речей, але це зменшить їхні доходи. До того ж, є ще судові витрати. За словами Шейн також може зіткнутися з тим, що компанії не захочуть працювати з нею через її репутацію. Ми вирішили не працювати з ними. Вони дуже хотіли, щоб Sterling Forever підписала контракт і вела бізнес із джін. Вони хотіли, щоб наш продукт був на їхньому сайті. І вони хотіли, щоб це сталося дуже швидко. Запитували, чи можемо ми підписати контракт сьогодні? Майк Кук, засновник Sterling Forever. це роздрібна мережа з продажу прат. Меті розкоші за його словами Шейн зв'язалася з ним ще в липні. Вони провели кілька раундів переговорів, щоб з'ясувати, чи можуть стати партнерами. Зрештою, кук вирішив, що його основні цінності не збігаються з цінностями Шейн. У компанії погана репутація, і я не думаю, що це їй на руку. Попри погану репутацію, Шейн дуже популярна. Торік це був найпопулярніший бренд більш ніж у 130 країнах. Клієнтська база компанії сягає 150 мільйонів осіб. Шейн використовує запатентований алгоритм, який шукає в інтернеті інформацію про те, що люди вважають модним, а потім використовує ці дані для створення дизайну недорогого одягу. Компанія посіла хаос у всій індустрії моди, пропонуючи спідниці за 5 доларів та джинси за 9.